шістнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Чотири населені пункти Харківської області ворог атакував минулої доби. Росіяни випустили по Харківщині дві герані, три еф пі ві-дрони та один безпілотник невстановленого типу. Двоє людей постраждали. Більше про ситуацію розповість моя колега Світлана Шекера. Вона зараз зі студією наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Розповідай, які новини у вас.
Вітаю, Олександре. Сьогодні вночі ворог атакував Старий Салтів. Там постраждало двоє людей після того, як після дронової атаки загорівся приватний будинок. Постраждали сімдесятичотирирічна жінка та вісімдесятичотирирічний чоловік. Рятувальники загасили пожежу. Били росіяни і по Золочеву, там пошкоджені автомобілі. А в Мотузівці Берестинського району після атаки сьогодні вранці о шостій ранку, як повідомили в обласній прокуратурі, постраждали дванадцятирічний хлопчик, а також його мама. Ще й досі звертаються за медичною допомогою харків'яни, які постраждали внаслідок дронової атаки двадцять третього листопада. Тоді ворог масово атакував дронами Харків. По допомогу медиків звернулася ще двадцятидворічна жінка. Таким чином, кількість постраждалих зростає. Як повідомив харківський міський голова, у лікарні у стані середньої тяжкості залишається ще один чоловік. А вчора в лікарні помер від отриманих травм п'ятдесятиоднорічний чоловік. І ворог чи не щоночі атакує Харків енерге-, дронами, атакує енергетичну інфраструктуру. Через це у Харкові попередні два дні були проблеми з водопостачанням, були перебої. Деякі райони після дронової атаки взагалі лишилися без води. Люди потяглися до джерел набирати воду, та нині ситуація вже стабілізується. Щоб бути менш залежними від ударів, ворожих ударів по великих енергогенеруючим підприємствам, у Харкові продовжують створювати свій енергоострів. Що це таке детальніше, будь ласка, послухайте харківського міського голову.
Будемо надалі продовжувати будівництво енергетичного острова. Так, це дуже кропотлива робота, дуже важка робота, дуже е, дорого коштує, але це необхідно в е, умовах і в реаліях війни, в якої ми сьогодні знаходимося, коли практично кожного дня є розтрощення інфраструктури, бо ворог обрав тактику зруйнувати нам генерацію, зруйнувати нам енергетику, залишити місто без всього, без всіх комунальних послуг, але е, дякуючи тому, що є енергетичний остров, дякуючи тому, що ми кожного дня працюємо.
Тож харків'ян просять незалежно від роботи комунальників подбати про себе і мати бодай триденний запас питної води. Це може зробити кожен. І сьогодні зранку вже знову у передмісті Харкова лунали вибухи, тож харків'ян просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. І це всі новини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую. Про наслідки ворожих ударів по Харківщині нам розповіла Світлана Шекера. Тіло другого гірника знайшли на шахті Інгульська біля Кропивницького. Про таке повідомили у Міністерстві енергетики. Загиблим є Володимир Косюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. У чоловіка залишилися дружина та одинадцятирічна донька. Обставини нещасного випадку з'ясовує комісія зі спеціального розслідування. Я нагадаю, одинадцятого листопада на шахті Інгульська стався прорив гідрозакладальної суміші та затоплення горизонту. Тієї миті там було четверо працівників, двоє самостійно вийшли із зони аварії, ще двоє не виходили на зв'язок. Тіло одного з них виявили сімнадцятого листопада, другого лише сьогодні. На Івано-Франківщині заступника начальника Т Ц К взяли під варту без можливості вийти під заставу. Такий запобіжний захід, за повідомленням Офісу генпрокурора, офіцеру обрали через підозру у перевищенні влади в умовах воєнного стану, що призвело до тяжких наслідків. Інцидент стався ввечері одинадцятого листопада. За даними слідства, військовозобов'язаного доправили до Т Ц К, щоб уточнити облікові дані, після чого направили до лікарні для проходження В Л К. Під час медогляду чоловік відмовився проходити флюорографію. У відповідь заступник начальника Т Ц К не стримався і щонайменше п'ять разів ударив його в ділянку паху. Слідство стверджує, що військовий бив умисно і цілеспрямовано. Внаслідок цього військовозобов'язаний зазнав тяжких травм, лікарям довелося видалити йому один з органів. Підозрюваному загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Ще трьох дітей вдалося врятувати з тимчасово окупованої Херсонщини. Як йдеться на сторінці ініціативи президента України Bring Kids Back U A у Facebook, йдеться про двох хлопців і дівчину. п'ятнадцятирічний хлопець і його дванадцятирічна сестра після виїзду старшого брата стали отримувати погрози. Їхніх батьків допитували та залякували зброєю. Дітей силоміць змушували ходити до російської школи та карали за прояви українськості. Родина шістнадцятирічного юнака також відмовилася від російської школи, тому в їхній дім постійно приходили окупаційні органи опіки та військові. Вони погрожували та вимагали пояснень. Держава покриває лише половину фактичних витрат на дитину віком до шести років та майже дві третини від шести до вісімнадцяти. Це стосується дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Такі дані навели у рамках свого дослідження українські благодійники, які опікуються їхніми проблемами. Під час презентації представники громадського сектору надали не лише висновки своєї експертизи, а й рекомендації, як покращити стан справ у сфері соціального захисту маленьких українців.
Одним з ключових елементів у цій роботі вони назвали корекцію щомісячної державної допомоги. Адже протягом останніх років на неї значно вплинула девальвація національної валюти, а ціни на різні види товарів зросли.
Цей розмір державної допомоги, він прив'язаний першочергово до офіційного розміру прожиткового мінімуму. І це дійсно дуже суттєво. Для визначення державної соціальної допомоги відбувається визначення перемноження прожиткового мінімуму на коефіцієнт. Якщо ми говоримо про допомогу на дитину, то це два з половиною, про на допомогу для дитини з інвалідністю – це три з половиною. У дві тисячі шістнадцятому році прожитковий мінімум для працездатних осіб дорівнював мінімальній заробітній платі. Станом на сьогодні це лише тридцять вісім відсотків. Також, що дуже важливо, що прожитковий мінімум на дітей з віком до ш-, з шести до вісімнадцяти років з двадцятого до двадцять п'ятого року зріс на сорок відсотків. При цьому ціни зросли на вісімдесят відсотків. І це дійсно дуже суттєва різниця.
Відповідно до реформи, до стратегії, яка передбачається і в межах якої було проведено дане дослідження, я б хотіла подякувати сьогодні ес о ес «Дитяче містечко» за проведене дослідження, за надані результати, які будуть опрацьовуватися командою Державної служби у справах дітей для їхнього подальшого врахування в своїй роботі. Тому що саме громадський сектор часто підсвічує нам проблематику, яка має важливе значення для подальших кроків в сфері державного управління.
Місто Грозний у Росії атакують ударні дрони. Про це пишуть місцеві пабліки. З'явилося і відео влучання. Імовірно, поцілили по військовій частині шістдесят п'ять триста вісімдесят чотири. Там дислокується двісті дев'яносто перший гвардійський мотострілецький полк. Атака триває, повідомляють і про влучання на інших локаціях. Експорт російської нафти стрімко впав. У листопаді він скоротився на п'ятнадцять-двадцять відсотків порівняно з жовтнем. Про це заявив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. І наголосив, падіння – прямий результат тиску США та партнерів на російську енергетику. За словами Власюка, просідає не лише експорт. Униз пішла і капіталізація найбільших російських компаній «Лукойл» та «Роснафта». Це наслідок американських санкцій, а також додаткових обмежень, які запроваджують інші країни. Власюк називає таку динаміку позитивним сигналом, адже фінансові можливості держави-агресорки поступово звужуються. Угорський прем'єр Віктор Орбан сьогодні зустрінеться з президентом Сербії Олександром Вучичем. Головна тема перемов – енергетичне партнерство та подальша доля сербської нафтогалузі, яка опинилася під загрозою через російський вплив та санкції.
Як повідомляє Bloomberg, угорська енергетична компанія МОЛ уже веде переговори з Белградом щодо можливості допомогти Сербії позбутися контролю з боку «Газпрому». Саме російська власність у сербській нафтовій компанії «НІС», підкреслюють у Будапешті, створює для Сербії серйозні економічні проблеми через міжнародні санкції. Мовляв, більша участь МОЛ може стати шансом для стабілізації постачань палива. На початку жовтня НІС не змогла дістати від США чергове відтермінування санкцій. Додам, що п'ятнадцятого листопада Сербія отримала тримісячну ліцензію від США на пошук покупця для нафтової компанії НІС. Папа Римський Лев чотирнадцятий перебуває з візитом у Туреччині. Це перша закордонна подорож понтифіка після обрання на посаду. Відвідини розпочалися із зустрічі з президентом Реджепом Таїпом Ердоганом в Анкарі. Як повідомляє Reuters, у Туреччині понтифік має виступити з закликами до миру на Близькому Сході, а також до єдності християнських церков. Папа також проведе зустрічі з главою управління у справах релігій Туреччини, а ввечері вирушить до Стамбула. У Швейцарії вимагають офіційного розслідування після того, як місцеві бізнесмени передали Дональду Трампу коштовні подарунки – годинник Rolex і золотий зливок. Двоє депутатів заявляють, такі дари можуть порушувати антикорупційне законодавство країни і їх має оцінити прокуратура. За даними Reuters, інцидент привернув особливу увагу після того, як Швейцарія уклала рамкову угоду зі США про зниження мита з тридцяти дев'яти відсотків до п'ятнадцяти лише через десять днів після візиту делегації бізнесменів до Трампа в овальному кабінеті. Парламентарії Рафаель Махайм і Грета Гісін закликали прокурора перевірити, чи не вплинули дорогі гостинці на укладення домовленостей і чи не суперечать вони швейцарським правилам прозорості та доброчесності. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення нової добровільної військової служби, що почне діяти до середини дві тисячі двадцять шостого року. Йдеться не про повернення до загального призову, а про систему добровільної служби для молоді. Оновлений формат, який, за словами Макрона, відповідає сучасним викликам і реальним потребам армії. Французький президент заявив, що рішення Жака Ширака про скасування призову в дев'яносто шостому році було виправданим в контексті епохи після холодної війни. Сьогодні ж, наголосив Макрон, загальнообов'язковий призов знову не є актуальним. Йдеться про сотні тисяч юнаків, і така модель не відповідає ні оборонним завданням, ні сучасним загрозам. Натомість Еммануель Макрон пропонує добровільний формат для вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічних, які під час Дня оборони громадянства виявлять бажання служити.
Національна служба розпочнеться влітку дві тисячі двадцять шостого року, і ми будемо поступово збільшувати кількість учасників. Три тисячі молодих людей буде обрано для Національної служби влітку дві тисячі двадцять шостого року, а групи будуть поступово збільшуватися, щоб до дві тисячі тридцятого року їх було залучено десять тисяч. Моя амбіція для Франції – охопити п'ятдесят тисяч молодих людей до дві тисячі тридцять п'ятого року. Це буде коригуватися залежно від розвитку загроз.
Про секрети приготування бургерів розповіли ветеранам у Дніпрі. В один із закладів запросили захисників з родинами, аби ті навчилися готувати ресторанний фастфуд удома. Організатори кажуть, передовсім це для їхнього розвантаження і зустрічі з побратимами.
Доволі важко, скажімо так, щось зробити смачне із того, що видають, коли там половина картоплі вже викинути треба, <laughs> тобі з неї щось треба зробити.
Свій кулінарний хист Сергій демонстрував і у війську, адже був на фронті з дві тисячі сімнадцятого. Цьогоріч звільнився через поранення. Сьогодні прийшов з дружиною показати себе й на професійній кухні. Під керівництвом шеф-кухаря готуватимуть бургери.
Цікаво, що, скажімо так, що вони там самі той самий фарш роблять, там ще щось. Ну, тобто не те, що там купили тільки інгредієнти, зліпили з цих інгредієнтів і все. Ну, тобто, що тут своїми руками вони багато чого роблять, ну, це подобається.
Один із закладів Дніпра влаштував майстер-клас із приготування своїх фірмових страв.
Коли питають, що ну, це все-таки це фастфуд, це дуже легко, на, на самому ділі це дуже сложний процес, це як міні-завод. Так як ми готуємо все самі, починаючи з соусів, починаючи основи соусів, це майонез домашній.
Обіцяний захід починається з якісного соусу. Шефиня Раїса робить спершу домашній майонез і вже до нього додає щонайменше шість інгредієнтів.
Цукор, кетчуп лагідний, паприка і прикопчена. І чуть-чуть уксуса яблучного.
Далі ветерани з помічниками вчать формувати котлети і випікати їх на плиті. Які саме бургери готувати, учасники вибирали самі. Олександру до вподоби той, що в лаваші. М'ясо вже готове, тож на лист викладає салат, соус, котлети. Усе загортає ретельно під контролем шефині.
Це ж симбіоз, це ще щось незрозуміло. Це ж не шаурма, це бургер, а ще й в лаваші. Тобто слоями, сир, лук в ньому, ну, цибуля, там, помідори. І воно, і воно не, не розпадається, дивіться, нормально тримається.
Ви ще його готували, так?
Ну,
От їсти вже куплене і самому приготувати. Як вона? Ну?
А, куплене взагалі не їжа.
Набуті навички Олександр планує практикувати вдома.
Було не важко, було, по-перше, цікаво, а по-друге, ну, трохи вмію. Тому мені все, ну, все таки вдалося. Клас.
Такі зустрічі дають психологічну підтримку, знімають напругу і додають гарних емоцій. Вони нагадують, що життя може бути теплим, радісним і навіть дуже смачним.
Цей майстер-клас відвідало майже десять ветеранів з родинами. Такі заходи організатори планують і надалі. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О сімнадцятій наступний випуск новин. Ну а доти з вами Анна Каменєва.
Дякую, Олександра. Продовжимо за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.